Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось раків на серпень. Ваш таро-прогноз буде дивним, тому що будемо дивитись загальні енергії, будемо дивитись загальне майбутнє. Якщо ви захочете свій особистий прогноз на серпень, виключно для вас, ви знаєте, у нас ідуть збори. Зараз у нас збір на медицину, донат від 200, пишете на телеграм слово серпень, і ви можете отримати своє персональне передбачення на цей місяць. Серпень для рака. Багато емоцій, багато можливостей, але от дивіться, у раків є така структурна, як кажуть, помилка. Іноді все, що вам дається, ви розсіюєте, роздаєте іншим. Замість думати про себе, ділитесь якимись планами з іншими. Своєю енергією, своєю красою, своїм часом, своєю, знаєте, своєю вдачею. Треба відпустити будь-які погані події. Сталося, сталося. Не концентруватись, не триматись. Вам навіть не, знаєте, як не те, що не доведеться, у вас не вийде сильно засмутитись або самих себе накрутити. Вас постійно буде викидати в карту сонця, в емоції, в щастя, навіть залежності, навіть там, де ви залежні від інших людей, там, де ви прив'язані до якихось ситуацій, до якихось подій. Навіть ці моменти, вони будуть компенсовані. Далі. Жінка несе негатив в ваше життя. Причому це, от знаєте, як іноді ми знаємо, що спілкування не принесе нічого хорошого. От від слова зовсім. Знаємо, що людина конфліктна, навіть якщо вона посміхається, каже доброго дня, або там я тебе так рада бачити. І от тут не просто будуть фрази або слова. Тут буде, знаєте, як посягання на ваше щастя.
Ми не можемо не спілкуватися з жінками, ми не можемо там не спілкуватися з родичами, але ми можемо це не сприймати. Чому? От перша порада була: не сильно світіться щастям. Ну, отак для себе. Щось робіть для себе, не сильно афішуйте, не треба все всім розказувати. Хороший період. Ну, комусь же ж просто він буде дуже сильно заважати, як це в неї все добре. Або в нього. Раки, серпень. До речі, чоловіки, там може втручатись жінка в ваші особисті стосунки і нагнітати, розказувати вам, що у вас все погано. Боже, все в пентаклях, заробляйте, от працюйте. Якщо у вас відпустка, якісь ідеї генеруєте, бажаєте тих самих грошей. І співпраця, і кохання. От ви можете, єдині, хто собі може нашкодити, це ви. Просто собі нашкодити. І поїздки добре. І все. Не тривожтесь за майбутнє. Трошки думки такі будуть, а що ж все ж таки мене чекає осінню взимку, а що буде потім. Нащо ця тривожність? Щось треба робити, робіть. Ви можете і гроші відкласти, щось запланувати в цей місяць і реалізувати. Давайте вам пораду. Порада ракам на серпень. У вас і здоров'я підтягнеться, енергії багато, розумієте? Дуже важливо правильно її спрямовувати. Порада ракам. Все в дім, все для себе, співпраця, знову отримуєте подарунки. Ну, карта сонця, у вас все одно хороший місяць. Оце той місяць, коли треба взяти максимум. От я ніяк там, наприклад, не сяду там книжку писати. Треба сісти і писати. Ви ніяк там машину не помиєте, нову не пригоните, кудись не з'їздите. Але от все одно не роздавайте сильно своє це сонце, своє світло. Воно не безмежне. Трошки для себе залишайте. Всіх обіймаю.